Ви впевнені, що у вас є повноваження зупиняти мене на блокпостові?
Вам захотілося побалакати.
Ні, ну я до вас не зупинявся. Якби я хотів побалакати, я б зупинився і сказав, давайте побалакаємо.
Ви проїжджаєте блокпост, ви навіть не зупинилися, там знаки стоп стоять.
Ви підійшли з претензією, що я не зупинився. Я спитав, я маю зупинитися?
Так, ви проїхали.
Станьте, будь ласка, справа, ви заважаєте руху.
Не стану. Ні, зачекайте, я не заважаю руху.
Ви заважаєте руху транспорту.
Заважають ваші дії руху.
Ви заважаєте проїжджати транспорту.
Я поїхав.
Ви документи показали, куди ви поїхали?
Ні.
Стій! Документи ваші пред'явіть, будь ласка.
Ви хто такий?
А чому ви знімаєте на телефон?
Національна гвардія України.
Вона мене знімає.
Яка різниця? Вона на блокпосту. Ви знаєте, на блокпосту неможливо видіти.
Вона знімає для того, щоб якщо в мене будуть скарги на рахунок дій щодо мене, щоб мій адвокат міг мене захистити. Вона знімає мене.
А якісь до вас претензії, то що ви зразу адвокат.
Ви підійшли з претензією.
Я вас просто...
Для того, щоб зупинити, зупинка транспортного засобу – це є превентивний захід. Для того, щоб її здійснити, мають бути повноваження. Розумієте?
Я розумію вас.
Для того, щоб обмежити в пересуванні, це ще мають бути повноваження. Я перепрошую, знімається камера, ви хочете пошкодити моє майно?
Добрий день. Управління патрульної поліції капрал поліції Вінко Олександр.
Мені з ким спілкуватися?
З'їдьте, будь ласка, на обочині. Ви стоїте на полосі, ви розумієте?
Ну, я не ставав на полосі. Мене дівчина зупинила, я зупинився.
Предоставте мені, будь ласка.
А ви хто? Ви уповноважена особа?
Так.
Несіть наказ військового коменданта, ваше посвідчення, ми продовжуємо діалог.
Що вам принести?
Наказ військового коменданта, в котрому зазначено, що ви уповноважена особа на перевірку документу.
Добре, стійте, зараз принесемо.
Дивіться, є закон. І я хочу жити в правовій державі.
Добре. Ви, як перетинаючи блокпост, ви повинні зупинитися, предоставити ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Владиславе, ви помиляєтеся.
Чому?
Проїжджаючи блокпост, мене може зупинити на блокпостові особа, уповноважена військовим комендантом.
Угу. Угу.
Для цього в неї має бути наказ, те, що вона уповноважена військовим комендантом. Те, що вас хлопці, дівчата поставили тут, да.
У нас должен бути наказ? Ні.
Ви не можете, ви для того, щоб мене зупинити, ви маєте сказати мені законну підставу зупинки. Для того, щоб вона була законна, у вас має бути...
Перевірка документів під час військового стану.
Ні, немає такого.
Є. Ну як це нема?
Немає.
Ну відкрийте постанову 455, 456.
Для того, щоб ви могли перевірити в мене документи під час будь-якого стану, як військовий, хто ви є, Нацгвардія чи хто, ви маєте бути призначений військовим комендантом на постові. Хто то вас консультує?
Та яка різниця?
Ну хай прийде, прийме участь.
Ви не можете надати документи і все питають.
Все, на все добре, проїжджайте.